Ми домовилися, що з понеділка, дванадцятого травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на тридцять днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним. Припинення вогню має тривати тридцять днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. Протягом цього часу робота буде зосереджена на визначенні безпекових, політичних, гуманітарних основ миру. Ми вітаємо те, що вимогу припинення вогню та переходу до змістовної дипломатії підтримують всі, не лише країни Європи, а й Сполучені Штати Америки, які запропонували це першими.
De soutenir un cessez-le-feu qui commencera lundi prochain, sans aucune précondition.
Є коаліція охочих, які більше тридцяти країн, які вимагатимуть, щоб, починаючи з понеділка, дванадцятого числа, розпочалося припинення вогню на тридцять днів, без жодних умов, е, на, на суші, на морі і в повітрі.
Pas de condition préalable à ce cessez-le-feu, ni de la part des Ukrainiens, ni de la part des Russes, qui a vocation à durer trente jours, sur terre, dans les airs et en mer, avec une surveillance assurée principalement par les États-Unis d'Amérique, et auquel tous les Européens qui y sont prêts contribueront,
І також е, з моніторингом, який буде головно забезпечувати американці, але всі будуть брати е, е, участь.
et qui permettra d'engager de manière immédiate des travaux et négociations entre les parties prenantes pour bâtir cette paix robuste et durable sur la question des territoires, la question des infrastructures énergétiques sensibles et la question évidemment des garanties de sécurité.
Е, і це дозволить негайно ж розпочати перегов... початок переговорів щодо питання інфраструктури, щодо чутливої інфраструктури і щодо гарантій безпеки.
En cas de violation de ce cessez-le-feu, nous sommes agréés que des sanctions massives seraient préparées et coordonnées entre Européens et Américains.
В разі порушення цього, цього припинення вогню ми погодились, що будуть масовані санкції. Вони вже будуть зараз готуватися і координуватися між американцями та європейцями.
Nous venons à l'instant, à l'issue de la réunion de la coalition des volontaires, d'avoir un échange avec le président Trump, à la fois pour lui rendre compte de ce travail, pour le remercier de l'initiative qu'il a prise il y a maintenant plusieurs mois et, et initiée, et euh, nous aligner sur chacun de ces termes, ce qui est bien le cas.
Щойно в рамках відеоконференції коаліції охочих ми провели розмову з президентом Трампом, щоб прозвітувати йому про свою роботу, щоб підзвітувати, підвести певний підсумок тої ініціативи, яку він розпочав кілька місяців, і щоб погодити наші позиції по всіх цих пунктах.
En plus de ce
Ми тут стоїмо, щоб виступити за справедливий тривалий мир, якого заслуговує Україна.
That Ukraine deserves. It's almost two months now since you agreed to an immediate thirty-day ceasefire.
Вже майже два місяці минуло від того, як ви погодилися на ідею тридцятиденного припинення вогню.
In that time, Russia has launched some of the most deadly attacks on civilians of the entire war, including here in Kyiv.
За цей час Росія запустила одні з найбільш руйнівних атак проти цивільних, руйнуючи життя, домівки, родини.
Normal lives, homes, families destroyed. This is what Russia offers in place of peace, along with delays, smoke Like the current seventy-two hour ceasefire.
Оце пропонує Росія замість миру, Разом із намаганням запудрити мізки, разом із затримками, не реагуючи на пропозицію припинення війни, вогню.
And so all of us here, together with the U S, are calling Putin out.
Саме тому ми тут, разом з Сполученими Штатами, звертаємося до Путіна відкрито.
If he's serious about peace, then he has a chance to show it now by extending the V E Day pause into a full, unconditional thirty-day ceasefire,
Якщо ви серйозно думаєте про мир, саме зараз шанс це продемонструвати. Йдеться, наголошую, про безумовне тридцятиденне припинення вогню із негайним початком переговорів після досягнення припинення вогню, без додаткових умов, без затримок.
with negotiations to follow immediately once the ceasefire is agreed. No more ifs and buts, no more conditions and delays. Putin did need conditions when he wanted a ceasefire to have a parade, and he doesn't need them now.
І він, Путін хоче умов, він замість припинення вогню парад військово організував, він ще раз кидає виклик.
Ukraine has shown a willingness to engage again and again. But again and again, Putin has. So we are clear.
Він відмовляється, попри наші численні заклики, попри заклики від України.
All twelve leaders here, all the leaders on the